4 квітня 2015 року. Матч Рома-Наполі став останнім у кар'єрі коментатора Сергія Панасюка.
Передача низом, і ось момент, 1-0. Рома виходить вперед, Міралем П'яніч.
Того ж дня його не стало. Сергій помер, граючи у футбол. Зараз йому було 35 років. У пам'ять про Панасюка телеканал «Футбол» другий рік проводить турнір, який стане традиційним.
Він був великий, він завжди так ганяв, і його боялися, бо він міг збити з ніг і ой-ой-ой. Тому трошки вже починаємо на цю тему жартувати, тому що такий біль дуже складно прийняти навіть через роки. Але я знаю, що Сергій завжди любив жартувати. Почуття гумору – це був його такий коник. І я думаю, що нам треба трошки з гумором згадувати його, це правильно.
Вшанувати пам'ять Сергія Панасюка зібралися 4 команди, усі представники ЗМІ. Жеребкування зайняло кілька секунд. Зі звичайнісінької шапки Юрія Бакалова Володимир П'ятенко дістав дві монетки.
Футбола канал.
Півфінал наша команда подолала впевнено. Рахунок 6-3, тому найкраще свідчення. Статистичні показники Віктора Вацка – гол і 3 асисти – вразили навіть його тезку, колегу і опонента Віктора Леоненка.
Мне кажется, полпрограммы воскресенья ему, наверное, посвятим. Хотя он, как всегда, скромничает. Ну, молодец, что. И голевые раздает. Вы же любите считать голевые, голы. Ставлю на наш канал. И выглядели хорошо. Если проиграете, значит, сами виноваты. Значит, буду вас травить.
Вирішальний матч – це просто фінал мрії. Телеканал «Футбол» проти каналу 2+2.
Символічно, що два футбольних телеканали, дві найкращі і єдині футбольні програми фактично, зіштовхуються у фіналі. Нехай переможе в цьому турнірі пам'ять про Сергія Панасюка. Це найголовніше, для чого ми зібралися.
Сергій Панасюк не лише дивився і коментував футбол, а й обожнював у нього грати. Попри зовні дуже серйозний, зосереджений вигляд, Сергій був душею команди. Доброю, веселою, гравцем, якого команді телеканалу «Футбол 1-2» досі дуже бракує.
За Сергія Панасюка! Футбол вперед!
Перший тайм шокуючий для організаторів. Свої шанси не реалізували, натомість пропустили двічі. Надзусилля по перерві не дали бажаного результату. Футболівці забивали, але й пропускали. Не врятувала ситуацію і гра з п'ятим польовим. Команда каналу 2+2 перемогла 5-3 і стала другим тріумфатором меморіалу Сергія Панасюка.
Извините, не ругайте нас сильно, пожалуйста.
Я не знаю, что с вами сделать. Вас распустить надо или как? Ребята, проиграть конкуренту вот такой матч. И на самом деле это шутки-прибаутки. Очень здорово, что сегодня все собрались. Наверное, не так часто вот удается собрать столько журналистов на игровой площадке, а не в медиапространстве. Очень хорошо, что собрались, очень хорошо, что вот почтили память Сережи Панасюка, которого нам всем, наверное, вот очень-очень не хватает. И люди помнят, люди приходят, люди получили удовольствие и от встречи, и от футбола, кстати. Футбол был хороший, судья игру не испортил, но победил сегодня сильнейший объективно. Поэтому, ну что, очень хорошо. Я думаю, будем продолжать, будем делать это ежегодно, потому что Сергей того достоин.
Потрібно подякувати командам, які зібрались на цей турнір. Я хочу також подякувати Асоціації футзалу України і президенту Сергію Владико за допомогу в організації. І я переконаний, що Сергій, та не те, що переконаний, ми сьогодні всі побачили, що Сергій на це заслужив. Знаєте, дуже важливо, що як до людини ставляться після того, як людина від нас пішла. Я думаю, сьогодні ми всі побачили ставлення, і ставлення це Сергій дійсно заслужив за життя.
У березні 2015-го телеканал «Футбол» із Панасюком на полі виграв свій останній аматорський турнір. Власне, сам Сергій підняв тоді чемпіонський кубок. Без Панаса наша команда все ходить довкола першого місця, але перемогти поки так і не може.